Всім привіт! Вітаю на каналі El Baso. Чекаємо на машинку, воно вже виїжджає він. З бази виїжджаєш. У нас трохи сніжок притрусив. Вікна, як завжди, запотіли. Зараз там. Бо назад його тащив, це він пустий був. У нас дорога тут не дуже сильно і радує. Трактору то все рівно там, що, що і куди тянуть. А от мани трохи, трохи в них проблема оце. База, геть трактор геть грязний. А собаки дуріють собі. Трактор ось оце ще вчора я там трохи їздив та болотяки, ну це я його трохи почистив вчора. А сьогодні опять ось він в болоті весь. Все ось заляпано. Та нічого, одмиється то. Одмиється тільки вже пізніше. Або водою там трохи ополосну його, щоб якщо, бо там морози стоять, щоб при сильних морозах та не це. Та щоб не мить його, воно замерзне потім. Он видно згоряне трохи на полі, де снігу немає. Оце. Ну, тут, на, тут горох у нас на цьому полі, це дуже добре якраз сніжок на озимину, то дуже й дуже добре. Хотів вам показати, як він буде, чи доїде до мене, чи ні. Я тут став недалечко. Недалеко від бази, щоб. Бо там тут трохи маленький поворот, якщо він там не. Ну, якщо там засяде вже, то вже значить вже пора їхати і цеплять його і тянуть. Тянуть аж до самої траси. Ну тут недалеко тут. Ну, скільки, ну, кілометра три-чотири його протягнуть. Ну, це що дорога у нас тут, вона глина. І ще зранку сніг тут лежав. А зараз він розтаяв і воно ще хуже зробилося. У нас щось таке, я дивився, погоду щось не дуже нас погода радує, то дощі, то сніги. Щоб був морозець, зараз хоча б мінус два, то я думаю, діло було. Він би й сам би заїхав би і виїхав би. А так мороза немає, воно це слякотиння і його зносить. Я і так його пустого єлі дотягнув сюди, а зараз повен він, ну він не повен там скільки, двадцять, скільки їм там положено брати, я не знаю, не в курсі. Тонн двадцять, напевно, в нього, ну.
Думаю, що. Думаю, витягну там просто два поворота, які. А це ті, головне, ті два поворота. Тут по центральну то я його протягну, а ті, головне, два поворота, щоб пройшли ми. Щоб прицеп не скинуло його. Там мани. Ото на, на півпричіпи в них. Будемо надіятися, що все буде добре. Всім гарного дня, хороших всходів, до побачення.